Святий Миколаю, не хочу дарунків, Я зовсім не хочу того, що колись. От тих загадкових, красивих пакунків, Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквіта любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні, неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш цю кляту війну, Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь, не вернувся з війни, візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий, Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи, Ти замість отих загадкових пакунків, Нам мир у торбині своїй принеси.